Вітаю! В ефірі передача «ГУРМАНІЯ» і я її ведуча Наталя Рубльова. Сьогодні в нас буде помаранчевий настрій. Літо, сонце, соняхи, апельсини. Будемо готувати щось легке, поживне, ну і таке, щоб можна було приготувати навіть на природі. Ми зміксуємо, ми готуємо на кухні, але цей рецепт вам підійде. Тож, сьогодні ми будемо готувати рибку, у нас буде форель в листі хріну із апельсинами і апельсиновим соусом. Думаю, що така гама смаків всім сподобається. Рибка в нашому рецепті форель, але може бути будь-яка. Я думаю, якщо ви запечете дораду, сібас, карасика, вона не буде нічим не гіршою. Зазвичай, коли я готую рибку, я не додаю багато інгредієнтів, тому що риба сама по собі самодостатня, хочеться відчувати її смак. Тому в нас мінімум інгредієнтів, в нас буде цікавою сама технологія приготування. Вже всі звикли, що рибу готують із лимоном, а ми додамо трошки нових ноток хріном і апельсином.
Для приготування форелі з апельсинами нам потрібно одна форель, 2 апельсини, 2 листки хрону, зелень часнику, сіль, перець за смаком, 2 столові ложки борошна.
Тож приступимо. Для початку ми вмикаємо нашу духовку. Якщо ви готуєте на природі, ми розпалюємо вогнище, щоб в нас нагрілося. І приступаємо до рибки. Для початку рибка вже в нас почищена, помита, красива, така рівнесенька. Ми маємо її трошечки підсолити, для того, щоб вона просолилася, промаринувалася. Ми щедро посипаємо сіллю зверху, з середини нашу рибку. Додаємо суміші перців, можна просто чорненького. Інших приправ я не додаю, саме тому, щоб не перебити смак нашої рибки. Так, поки наша рибка в стороні буде доходити, ми готуємо апельсин. Я думаю, що нам четвертинки великого апельсину буде поки що достатньо. Рибка в нас невеличка. Чим більша рибка, тим більше ви можете взяти. Нарізаємо його тонесенькими скибочками.
Якщо у вас дуже велика рибка, можна зробити ось такі надрізи, не дорізаючи до кінця. Для чого так роблять? Тоді, коли вона буде проготовлюватися, оці дрібні кісточки, які є в рибі, вони краще проготуються і їх буде менш відчутно, вони ніби розчиняються у рибі. То саме для того роблять отакі поздовжні надрізи на рибці, коли її готують. У нас рибка не дуже велика, але якщо я вже показала, ми зробили, ми можемо в оці розрізи вставити частинки нашого апельсина. Їх глибоко не ставимо, тоді весь аромат рибка утримає в собі. І ми, коли її дістанемо, вона буде матиме шалено ароматна. Шматочки апельсину, які в нас залишилися, ми закладаємо у середину рибки. Буде такий незвичний мікс. Лишаємо шматочка. Тепер йдемо до такої цікавої речі, як листя хріну. Я особисто, рибу полюбляю з різними соусами. Зазвичай це білий соус або тартар. Я ж дуже люблю рибу, <clears throat> і в мене в родині рибу з хріном. І ось коли ви на природу поїхали, зловили рибку десь в озері, або взяли, але забули взяти щось, в чому її приготувати. У вас немає фольги під рукою. На виручку можуть прийти листочки. Це може бути будь-яке листя. Якщо поруч є виноградне, бажано їстівне, ви розумієте. <laughs> Якщо поруч є виноградне, буряк столовий, наприклад, його теж можна використовувати. Але хрін, коли рибка буде готуватися на ньому, він віддасть ще свій гострий, таку пікантну гостриночку дасть. Не дасть їй висохнути в процесі приготування і дасть всім ароматам лишитися в рибці. Ми беремо кілька листочків хрону. Можна замотувати, якщо на природі, ви замотуєте повністю рибку, щоб вона не горіла, а проготувалася. Оскільки ми готуємо на кухні, я ложу хрін тільки на низ і трошки обгортаю з боків. Я люблю рибку більш підсмажисту, тому саме так. Якщо готуєте повністю, ви можете обгортати ось так повністю нашу рибку. Я викладаю таку подушку з листя для рибки. Ось така краса в нас. Можна ще під низ покласти. І додаю до неї для такої підсилення пікантності трошечки часнику зеленого. Так, наша рибка вже відпочиває. Тепер ми беремо фольгу і будемо нашу рибку вкладати у форму, в якій вона буде у нас запікатися. Ось тут такий момент, треба замотати нашу рибку настільки, щоб не було жодної шпаринки. Тому що всі шпаринки, які в нас будуть, через них вийде волога, і рибка не зможе, не буде соковитою. Вона буде надто сухою. Ось так. Загортаємо з боків, у нас листячко підгортається, обволікає нашу рибку.
Робимо ось такий конвертик гарний. Все, наша рибка готова. Чому я не ложу швом донизу, а доверху? Бо в кінці ми можемо її відкрити і кілька хвилин доготувати під грилем або просто на відкритому вогні для золотавого вигляду. Все, рибка готова, може відправлятися на вогонь або у нашу пічку. Якщо в нас температура, виставляємо, вже розігріли духовку, температура 180 градусів і будемо запікати нашу рибку приблизно 20 хвилин. Ну що ж, наша рибка зараз печеться у духовці. Поки вона запікається, в нас є час, щоб приготувати до неї смачний і запашний соус. Соус, я вже казала, у нас буде із апельсинів. Що ми будемо робити? Для початку нам потрібно з наших апельсинів взяти сік. Ми розрізаємо, нам треба сік від двох таких середньовеликих апельсинів. Я просто розрізаю навпіл і з допомогою ложечки ось так прокручую і витискаю сік. Якщо у вас є спеціальна для цитрусів віджимка, це буде просто чудово. Якщо ви хочете, щоб соус був шматочками апельсинів, можна нарізати їх дольками, відібрати всі білі плівочки і просто кусочками так і лишати. Але я хочу більш еластичний соус. Ось. Додаємо трішечки. Приправи я не міняю, щоб вони одна з іншою не перегукувалися. Ті самі приправки, це суміш перців і сіль, які ми давали до рибки, ми даємо сюди. Загалом у нас пішла чайна ложечка солі і пів чайної ложечки суміші перців. Тут ми можемо варіювати наш соус, він має закипіти і можемо тримати його на вогні стільки, яку консистенцію хочемо мати. Тобто випаровувати рідину. Він буде чим густіший, тим більш концентрований і виражений смак апельсинів матиме. Якщо у вас часу на це немає і ви не хочете його робити різко апельсиновим, бо солодке із рибою не завжди, не всім можуть смакувати солодкий присмак, всі звикли до лимона. Тому ми можемо взяти борошно. І на етапі, коли вже нас закипить, ми його просто трошечки загустимо борошном наш соус. Можемо почекати трішки, потрібно, щоб закипів. Якщо хтось любить зовсім уже пікантні ноти, до нашого соусу на даному етапі можна додати Четвертинку гострого перчика чилі. Він там буде у нас проварюватися і буде дуже пікантний смак. Але треба обережно, бо не всі полюбляють. Якщо ви хочете, щоб ваш соус був трішечки темнішим, то на окремій сковорідці ми можемо просто на сухій сковорідці підсмажити столову ложку чи дві нашого борошна, воно буде золотавого кольору, і додавати його вже обсмаженим до самого соку. Тоді колір буде такий дуже бурштиновий. Вода випарувалася, він вже став таким у нас густеньким. Я хочу ще зовсім трішечки його загустити. Я додаю до нього столову ложку борошна. Вимикаємо. І прийшла пора перевірити, що ж там робить наша рибка.
Для приготування форелі з апельсинами нам потрібно одна форель, 2 апельсини, 2 листки хрону, зелень часнику, сіль, перець за смаком, 2 столові ложки борошна.
Що ж там наша рибка? Нашим.